Сергій Осока. Балада про квашені помідори. Історія квашених помідорів починається ранньої весни, коли ваша стара й наче вже нікуди не вгодна баба, замість годинами кликати до себе смерть або навпаки просити Бога продовжити їй віку, раптом дістає з-під ліжка вузлики й котомки, ворочки, газетні пакунки, порвані целофанові пакетики, а часом і шматини з чистого небіленого полотна. Ваша прабаба розкладає все те на колінах, сідає при вікні й довго ворушить і перетрушує і перебирає. Ваша баба, власне, дідова жінка, не забудьте, що вона баба тільки вам, а комусь якась осоружна ледача та лайлива невістка, щоразу намагається зірвати священне таїнство підготовки насіння. Вона дістає зі своєї пропахлої хлібом сумки магазинні пакетики з насінням і тиче їх прабабі у вічі. Прабаба здивовано здвигає плечима, кидає на оту манію зневажливий погляд і цідить крізь зуби. «Ольго, ось не лізь». Закінчується все щоразу одним і тим самим. Невістка вдягає нову сиренєву кохту в чотирьох гудзиках і тікає у свою квартиру, трикімнатну, з ванною і телевізором, у якому на вибір звук або зображення. На прощання вона обіцяє, що тут більше навіть ноги її не буде, присягається, що цього року нічого не садитиме взагалі і що її пенсії цілком вистачить на мішок картоплі й три цибулини на всю зиму. Констатує, що в цій хаті ніколи нічого путнього не буде, бо вона проклята Богом і людьми. А оце прекрасне сортове насіння по 3,20 за пакетик вона з собою й возьме. А на дворі грюкає хвіртка, сердито пихкають сині сусідські «Жигулі», лежить наметене, але ще не спалене торішнє листя, і вже пробивається з гілок нове. Осокори в березі стоять у воді по коліно. Настає вечір. Вже цвітуть одвічні болотні півники. Вам кортить гуляти, кортить дихати димом, кортить ходити ходора од весняного повітря. А ваш дід дивиться телевізор, стрясається од сміху, гладить кота, одягає і знімає окуляри. Вже вночі ви застанете насіння в щербатеньких горщичках, надбитих мисочках і дірявих каструльках, замоченими у воді.
Битиметься нетля в вікно, ви їстимете яєчню з салом і звично дивуватиметесь, як із такої чортівні може вирости щось путнє. Але ви жодної миті не сумнівалися у своїй прабабі. Через тиждень або півтора вранці ви вийдете на двір і побачите, що прабаба ваша на грядці. І то ж не сама, а вдвох з блудною невісткою. Ставлять тички, сапкою роблять борозенки, вкидають туди товсті набубнявілі насінинки. Ніякої розсади, зразу в живу землю. Ваша прабаба пережила невістку років на 7. Саркома. Навесні баба почала трохи задихатися. Наприкінці літа вже не могла донести від колодязя піввідра води. Усю осінь пролежала в лікарні, а всередині грудня померла. Вам ніколи не забути, як мати тоді вже, коли все було ясно і зрозуміло, послала вас пакувати бабині речі в її міській квартирі. Читачам буде не дуже цікаво знати, як довго ви сиділи серед кімнати, не знаючи, що куди покласти і навіщо. Просто на ваших очах найважливіші і найдорожчі в житті предмети перетворювалися на мотлох, легшали, ставали невидимим пилом. Ви вдихали той пил од її старих стрічок, од її вишневих і зелених суконь, од простирадл, од надбитої порцеляни і майже не відчували цього. Ви складали її колишні речі в картонні ящики, заклеювали їх скотчем і закурювали цигарку над кожним. Запах диму змішувався із запахом пилу, запахом розсипаних прянощів, столітніх парфумів, індійського мила і прибрязклих вишневих наливок. Речі подеколи ворушились і стогнали, чи то від тісноти, чи від чогось іншого. Речі вже тоді знали, що їх розтикають сусідам, а решту винесуть на смітник. Вони знали, а ви ще не зовсім. Для вас ця напівобжита квартира з вічно порожнім холодильником, засохлим кактусом на підвіконні та чайним грибом у банці колись була порятунком од відчима, скандалів, істерик і всього вічного дурдому рідної домівки. Коли ви складали всі речі і вдихнули весь пил, коли сіли на підлогу і закурили вже востаннє, вам потемніло в очах.
Десь поряд уже стояла сувора зимова ніч, але штори були не зняті. Тоді ви зняли ті всі штори, і квартира стала ще страшніша, ще незвичніша, ще порожніша наскрізь. Як ви звідти йшли, чуючи, що вона вам зітхає вслід і кличе назад? Наразі не хочеться й згадувати. Потім у тій квартирі зробили євроремонт, поваляли всі стіни, і ніщо більше, геть ніщо більше не нагадує вам про бабу. Зате ж у селі перед причілковими вікнами досі росте три кущі півоній. 20 зим на них дихали, а вони й досі є. Біла, рожева і зовсім червона. Приїдеш, сядеш перед нею навпочіпки і мимоволі поцілуєш розпашілу щоку. За місяць ваші баби вже полють грядку, лаються, що не тиждень, то й здимається сиренєва кохта, і чмихають сусідські жигулі, а помідорам те байдуже, ростуть. Щоранку, йдучи до річки трусити ятері, ви дивитесь на їхнє жовте квіття і зело, що по-особливому терпко пахне, якщо зірвати листочок і розім'яти в руках. Зовсім скоро там з'являються й маленькі зелені помідорчики. Потім їх стає більше й більше, і навіть так багато, що вони валяють додолу стебло. Тоді ваш дід натягує тичок, а прабаба нарізає мотузочок, і вони підв'язують опалі стебла. Ви купаєтесь, їсте полуниці і ранні огірки, робите шкоду, пробиваєте ногу цвяхом, уперше цілуєтесь, уперше куштуєте самогонку і, на превеликий жаль, не можете так уже достовірно й розказати, як саме росте помідор. Його життя проходить паралельно вашому, а паралельні лінії, як відомо, ніколи не перетинаються. Вже зараз, коли минуло років і років, ви можете про щось згадувати і про щось жалкувати, безсило сердитись на себе, що мало допомагали своїй прабабі, що мало просто були з нею поряд, хоч і було вашим найбільшим дитячим страхом уявити, що вона колись помре.
Померла вона влітку. Перед тим 2 тижні лежала, не встаючи, не пила і не їла. Навіть вареної ковбаси і шкільних цукерок. Вам тоді було вже 24, а їй 94. Вона пережила всіх братів і сестер, трьох дідових дружин і навіть одного онука. Коли ви нахиляєтесь востаннє її поцілувати, перед тим, як віко труни мали вже забивати, вам чогось нестерпно захотілося добре запам'ятати цю мить. І тому ви припали до її чола, мабуть, надто надовго, бо ззаду вже почали сіпати за рукав і питати: «Тобі не погано?» Погано вам стало пізніше, під осінь, коли дід почав зносити до хати жовтуваті, зеленкуваті і зовсім червоні помідори. Коли дід за звичкою складав їх на підвіконня, щоб доходили до стиглості. І лежали вони там і місяць, і два, і три, покривалися пліснявою, мохом, просто гнили. Брунатна юшка стікала по стінах на підлогу, і не було на те ніякої ради. І ви збирали їх із вікон і виносили в берег, на смітник. Мабуть, лише тоді ви насправді зрозуміли, що прабаба ваша померла, що вона на тому світі і що той світ — це так незміряно далеко, що не дістати навіть незробленою роботою. А між тим знаходили діжку в погрібнику або на горищі, викочували на двір і багато разів мили з кропивою, але без мила, Боже збав. Тоді обдавали її окропом, тоді заливали водою і залишали так на декілька днів, хай набувнявіє, бо ж розсохлась. І вже ж потім носили у відрах помідори, мили, перемивали, тягали сірувату сіль з мішка, ладнали розсіл. У розсіл щедро вкидали зонтиків кропу, вишневого і смородинового листя, а ще хрону, листя й корінців. Висипали туди помідори з відер, зверху накривали двома дубовими дощечками, ще й приважували каменем.
Уже наступного дня з самого ранечку і ви пірнали в погріб і діставали з діжки помідор. Прабаба сміялася й сварила. «Та куди ж, ще не просоліло?» Ви брали в руки тугий помідор, куштували і розчаровано зітхали. Для розчарування і смутку у вас було багато приводів. Літо закінчувалось, а потім наставало прокляте 1 вересня, і вас залізними пазурами витягала з раю сім'я і школа. Поведінка 2, щоденник, реміняка, нескінченні нотації, смак і запах страху. Життя від суботи до суботи. Перечікування, переховування. Ви жили так зіщулено, що майже не займали місця у світі. Вас було мало. Зате ж у суботу ви виростали. У суботу, після останнього уроку, не дожидаючи ніякого дурного автобуса, ви пішки йшли в село. 4 кілометри щастя. А в селі була осінь, рання-рання. На вудочку в цей час добре клювали краснопірки, баба їх смажила ввечері, вони так радісно й весело шкварчали, так запаморочливо пахли, ніби і мріяли все життя, щоб ви їх піймали і щоб ваша прабаба їх обчистила, обпатрала, викачала в висівках і засмажила в пахущій олії. Коли сонце вже сідає, коли дим від огудиння стелиться низько. «Бабо, а помідори ж!» – кричите ви так голосно, раптом згадавши про них, що прабаба сахається. «Хай Господь милує», – заступає одводить. «Та хай завтра, там у погрібі, мабуть, і світу нема, хай завтра дідусь витягне». Яке там, ви прожогом кидаєтесь у погрібник, відчиняєте ляду й пірнаєте в глибину, в прохолоду. Буряки, картопля, трохи моркви, каструля з капустою, здоровенні 10-літрові банки з огірками і помідори. Ось вони. Кидаєте вбік просолілий сірий камінь, акуратно витягаєте дошки і накладаєте величезну алюмінієву миску доверху. Ще трохи милуєтесь мутним розсолом, вдихаєте прокислий прогірклий дух зелені, плодів, вилазите з мискою нагору і врешті вносите їх у хату.
І коли ви берете до рук першого за осінь помідора, ви навіть не наважуєтесь його одразу з'їсти, милуєтесь. Крізь тонесеньку шкірку при світлі лампочки ви бачите, як бродить там сік і сяють маленькі насінинки. Їсти треба дуже обережно, бо тільки-но відкусиш, як звідти просто таки бризне розсіл. Смак дитинства і щастя. Кислий, зброджений, неймовірно свіжий і прохолодний. З'ївши один, берете й другий, і третій, вже не в силі зупинитися. Разом зі шкіркою й хвостиком, до самозабуття, не пам'ятаючи про рибу, про бабу і про суботу. Спорожніла миска ранком нагадує вашу спорожнілу душу, бо це неділя, найгірший день тижня. Треба повертатися додому. Школа вас трохи морозить. Не пізнись, лучче завидна йди. 4 кілометри горя. Ви так само давно забули цей смак. Життя привчило до інших смаків. Тепер ви любите міцну чорну каву без цукру, а років 2 тому скуштували каперси. Це мариновані бруньки якогось дерева, і вони вам дуже прийшлися до смаку. Хвалити Бога, ще не скотилися до фуагра. Щоправда, ви й не досі не навчилися пити міське молоко з пакетів, але тут уже що поробиш, навряд чи колись і навчитесь. Але днями, повертаючись із роботи, в окулярах з оправою, яка коштує десь 4 пенсії вашої покійної прабаби, після остогидлого маркетингу і реклами, ви надибали їх в одній маленькій крамничці. Їх, квашені помідори. Ви на них дивилися з сарказмом, не йняли їм віри, бо в таке вірити не можна і не треба. Коштували вони 7 гривень за кіло. Ви не були дріб'язковими і купили 2 кілограми. Принесли у целофанових пакетиках, досить байдуже висипали в тарілку, дістали один і за давньою звичкою піднесли до очей. Під тонесенькою шкіркою бродив розсіл і світилися насінинки. Ви зважилися і скуштували.
Похопилися вже в сутінках перед порожньою мискою з темно-зеленим листочком. В голові було порожньо. Очі чогось пекли і свербіли. То ви натерли їх солоними руками.